В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Нещодавно, дорогі во Христі брати і сестри, ми з вами завершили цикл Різдвяних свят, і вже сьогоднішню неділю Свята Мати Церква потроху, потроху підготовляє нас до святого Великого посту, який встановлений Святою Матір'ю Церквою перед одним з найбільших наших християнських свят, це Воскресінням Господнім. Але цьому часу, цьому благодатному часу передують ще підготовчі неділі. І сьогоднішня неділя, неділя про митаря і фарисея, одна із них. Ми сьогодні чули про двох чоловіків, які прийшли до храму, і прийшли до храму, прошу зауважити, з якою метою. Прийшли помолитися. Не прийшли осудити один одного, не прийшли подивитися, хто що вбраний, прийшли помолитися. І коли ми маємо намір прийти до храму, то саме таку мету маємо вкладати, бо, як каже Господь, дім мій, дім молитвою назоветься. Тобто оця культова споруда, яку ми бачимо, рукотворні наші храми, це дім молитви. Тут ми приходимо саме, щоб молитися. І, відповідно, ми чуємо про двох людей, митаря і фарисея. Певно, що це різні люди, і їхня молитва теж, відповідно, різня. Ми чуємо, що приходить фарисей і знову ж таки йде наперед, стає на таке визначене місце і починає свою молитву. І на це нам теж потрібно звернути увагу, дорогі во Христі брати і сестри, бо ми, люди, сучасні християни, теж шукаємо свого місця. І знаєте, коли десь хтось ми прийдемо і хтось, не говорю тільки за храм, а взагалі в суспільстві, як хтось на наше місце стане, то ми тоді так дивимося на ту людину, чому так відбувається, можемо обурюватися навіть, або якісь неправильні слова навіть казати, або думки мати. Тобто, і на це теж потрібно звертати увагу, бо ми, коли читаємо Святе Письмо, то ми кожного разу по-новому для себе щось нове розуміємо. Не тільки я так думаю, напевно, і спілкуючись з людьми, ви теж можете підтвердити цю думку. І ось фарисей стає на таке видне місце і починає молитву свою. Він каже: «Господи, дякую Тобі». Дуже добре починає молитву з подяки. Так би навчитися і нам більше дякувати, ніж просити. Але ми, на жаль, більше просимо, ніж дякуємо. Але, як кажуть святі отці Христової Церкви, добре би він на цьому зупинився, але він все зіпсував, коли почав говорити далі. І він каже, продовжує свою молитву: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди». Тобто вже, що ми чуємо, що ми бачимо? Бачимо гординю, бачимо вивищення самого себе і пониження інших, що я не грабіжник, не злодій, не перелюбник, або як ось цей митар. Зауважте, якщо би вам довелося, наприклад, у храмі перебувати і чути щось схоже, можливо, на сучасний манер перефразоване, і вам би сказали, як ось той, наприклад, не будемо називати, конкретизувати кожне ім'я, як би ви це сприйняли? Напевно, з образою.
І ось оцей митар так молиться. І в нього оці такі, знаєте, заслуги, які він перераховує, бо я каже, я пощуся двічі на тиждень, даю справну десятину. Як жартують сучасні богослови, кожному священнику, напевно, би хотілося мати такого парафіянина, який би справно платив десятину, який би був таким набожним чоловіком, який би ходив справно до храму. Ми би хотіли такого мати. Але зовнішня ознака нам приваблива, але що робиться в серці людини? Зовсім по-іншому відбувається. Оце, що є зовні, це ще не означає, що є щось і всередині. Інша молитва була митаря. Про митарів ми неодноразово з вами спілкувалися, знаємо, яке місце вони займали в суспільстві. Вони були відвертими колаборантами, бо Римська імперія окупувала Юдею, і вона сама не збирала податки, а робила такий аукціон серед місцевих жителів, хто буде це робити, щоб заплатити якомога більше. І ось конкурс був серед людей, місцевих юдеїв, і ось митар, один, про якого ми чуємо, він пройшов цей конкурс, і він збирав податки для чужої, для юдеїв Римської імперії. Чому до митарів було зневажливе ставлення? Адже ми можемо подумати, це ж державний службовець, він виконує свою справу. Це не то, що він якісь закони встановив і збирає, займається цими поборами. Ні. Він виконує завдання, яке покладено на нього державою, чужою, державою окупанта, так. Але нам сьогодні легше зрозуміти оцей колабораціонізм, тому що ми теж, ну, тут на Заході ми так не відчуваємо цього, але чуємо з новинів, як безпосередньо на тих східних теренах є такі люди, які прислуговують державі окупанта. І як наші люди їх сприймають? Звичайно, вороже сприймають, негативно сприймають. Отаке ставлення було в юдеїв до митарів, тому що ще одна їхня така вада була в тому, що ось оці податки, які вони збирали, вони зазвичай користувалися владою і, опираючись на списи римських воїнів, брали не тільки те, що потрібно, а більше, з надлишком брали. І отой надлишок осідав в їхніх кишенях. І це було їхнім особистим зиском. І тому митарі дуже часто робилися багатими, лукавими, грішними людьми. І слово «митар» в суспільстві асоціювалося з словом «грішник». Навіть таке історичне твердження, що слово митаря на суді не мало ніякої ваги, говорить про те, що до цих людей отак зневажливо ставилося. Але бачимо, що Господь чомусь оцінює по-іншому. Він бачить цю молитву, чує її і приймає її. Митар смиренно, ставши в куточку, якби ми сказали, при вході тільки в храм, і не маючи сміливості підняти навіть очі до неба, смиренно б'є себе в груди і каже: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Цю молитву ми і сьогодні, сучасні християни, теж використовуємо.
Знаєте, дуже у нас велика небезпека сучасних християн теж, щоб ми оцінювали свою молитву, якість своєї молитви. Дуже часто я люблю вам повторювати, що навіть, щоб краще ви мене зрозуміли, бо нам дуже часто видається, що ось сьогодні я недобре помолився, або міг би краще, а деколи буває так, о, відчуває людина, я добре помолився, має таке задоволення за себе, знаєте, але це дуже все суперечливі відчуття. Чому? Щоб ви мене краще зрозуміли, то нагадайте, наприклад, такі історії з вашого повсякденного життя. Ви хочете комусь зробити якийсь подарунок, можливо, навіть і своїм дітям, і не знаючи їхніх вподобань, ви витрачаєте чимало часу на те, щоб придбати цей, коштуєтеся фінансово, витрачаєте чималі гроші, або комусь з родини, або комусь небайдужому, і приносите цей подарунок, а людина приймає його, але так якось собі, знаєте, немає цього такого, як би ми сказали, на сучасний манер вау-ефекту, якого очікує той, хто готував цей подарок. І ми не розуміємо, чому так відбувається. А подарок оцінює не той, хто купує, не той, хто дарує, а той, хто його приймає. Так само і ми не оцінюємо свою молитву. Її оцінює тільки той, хто її приймає, до кого ми молимося. Молитву оцінює Господь. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, святі отці в цьому напрямку теж багато говорять. Вони кажуть, що Кирило Олександрійський говорить про це, каже, що жоден управний борець не кладе сам собі вінець на голову, а очікує вердикту судді. Тобто ми, якщо ви любите спорт або бокс, зокрема, то ви могли ілюстрацію цього побачити нещодавно, коли наш боксер Олександр Усик, він боксував з Тайсоном Ф'юрі, він захищав свій титул, і ось той бій був близький такий, і було рішення не за там з нокауту чи ще щось, а рішенням суддів. І ось Тайсон Ф'юрі думав, що він переміг, і він ще до вердикту судді піднімав руку, його дружина теж раділа за нього, вітали його, але коли був вердикт судді, то він понуро опустив голову, бо він програв по очках. Тому оце і підтвердження тих слів, що, як каже святитель, жоден борець не кладе собі сам вінець на голову, а чекає вердикту судді. Так само і ми, дорогі во Христі, брати і сестри, будемо не самі себе возвеличувати, будемо тікати від цієї гордині, немов би вогню. Ми згадуємо, що найсвітлішого ангела Деницю, який був першостворений, його відкинуло від Бога, який він був найближче до Бога, а став найдальше від нього. Через що? Через гординю. Він був скинений у пекло і став уже дияволом, сатаною. І ми так само будемо остерігатися цього великого гріха, бо теж святі отці говорять нам про те, що толку з того, кажуть вони, що ти будеш берегти місто ціле, якщо одна брама залишиться відкритою, і туди саме ввійде ворог. Оці всі чесноти, які перераховує фарисей, дійсно в нього були. Вони були великі щодо виконання закону Мойсея. Юдеям не потрібно було постити двічі на тиждень, їм закон велів постити тільки раз у тиждень, а він переконував цей закон, перевершив його і постив двічі на тиждень. У сьогоднішню неділю, у цей тиждень, який ми вступаємо, називається загальним. Церква відміняє піст у середу і п'ятницю. Чому? Саме для того, щоб звернути нашу увагу сучасних християн, що не піст нас спасе, і не наше таке зовнішнє життя нас спасе. Якщо ми оце зовнішнє, яке бачимо, яке оку людському видно, буде поєднане з внутрішнім тільки тоді. І ще, що дуже важливо зрозуміти, що митар любий Богові не тому, що він грішник, а тому, що він визнав гріх і хоче змінитися. Він просить помилування. Можливо, нещодавно він вийшов з якоїсь оселі, де вимагав, де примушував дати гроші на чужу Римську імперію, а ось приступивши поріг храму, він зрозумів, що він в іншому середовищі, він же не може вимагати, він смиренно просить. Що просить? Просить милості. І в це слово, дорогі во Христі, брати і сестри, ми вкладаємо все, що людині потрібно. Бо кожен із нас своєю молитвою приходить у храм. Нам теж потрібно того чи іншого. Але подивімося, що об'єднує навіть і оцих людей. Я кажу, сучасні богослови, мало хто звертає на це увагу. Їх об'єднує тема грошей. Як і один до грошей, так і другий до грошей. Митар, відповідно, знаємо чому, бо він би не був митарем, він би не був цим посадовцем, якщо би не любив гроші. Він любив їх, але він визнає, що він помилився. Як і іншого митаря Закхея згадуємо, у них при зустрічі з Богом відбувалася переміна. Цей приступив поріг храму, розуміє, що він недобре чинив, кається. Так само і Закхей розуміє, що він недобре вчинив. І зустріч з Богом змінює їхнє життя. Він приносить достойні плоди покаяння. Ми не знаємо про цього, можливо, цей теж потім в подальшому роздав, у кого скривдив, як каже Закхей, вернув четверо. Чому ми дуже часто теж можу наголошувати вам на цих словах, чому ми, християни, дуже часто каємося в тих самих гріхах. Приходить людина від сповіді до сповіді і каже, у мене перелік гріхів не зменшується, я зазвичай каюся в тих самих гріхах. Чому? А тому, що ми достойні плоди покаяння не приносимо. Якщо ми не говорю, наприклад, за крадіжку, але До прикладу скажу, якщо б людина щось присвоїла собі незаконно, і вона не тільки має посповідатися, визнати, що вона зробила недобре, вона має і повернути цю річ. А якщо не має можливості повернути, то має компенсувати, наприклад, роздачею милостині бідним чи на церкву, і таким чином перевершити свій злий вчинок добрим вчинком. І якщо ми, дорогі во Христі, брати і сестри, будемо правдивими християнами, то ми будемо шукати, як теж неодноразово вам кажу, як та бджола, щось добре і з того, і з того. Бо оці дві людини, ці два персонажі євангельські дають нам теж приклад. Ми ж будемо старатися і з того, і з того взяти щось корисне. Що корисного ми можемо навчитися з фарисеїв? Це ревність у виконанні заповідей Божих. Їх ніхто не відміняв. Якщо ми будемо старанно виконувати заповіді Божі, ми можемо догодити Богові. Але так само до цього ревного виконання закону потрібно додати і внутрішнє, щоб наше зовнішнє не відрізнялося з внутрішнім. Ми маємо навчитися, вчитися, управлятися в смиренні. Теж дуже часто вам говорю, що люди 21 століття про це слово дуже рідко хочуть чути, вони не хочуть його чути. Людина сучасна гордовита, вона привикла здобувати свої цілі силою. Але не так вчить нас Господь. І коли ми просимо у Бога, то ми повинні виявляти смирення. Господь каже: прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренним серцем. Тому і цього ми маємо вчитися теж, сучасні християни, поєднувати ревність у виконанні закону з смиренням, з покаянням. Бо каже Господь, завершуючи сьогоднішню історію, кожен, хто підносить себе, буде понижений, а хто принижує себе, піднесеться. Я бажаю, щоб ви не повишували себе між людьми, а смиренно виконували свій християнський обов'язок, тоді всіх нас, якщо будемо так чинити, повисить Господь. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!